Підтримувана програмою розвитку ООН, мережа робочих груп із громадської безпеки та соціальної згуртованості – це приклад єднання небайдужих людей. Попри війну та багаточисленні перешкоди, мережа своєї роботи не припинила і продовжує допомагати громадам та їхнім жителям навіть за таких складних умов. Проведення діяльності у нових умовах, залучення допомоги, підтримку зв'язку із громадою, яка залишилась у вирі бойових дій, та пошук нових партнерств нам розповідає Олена Агафонова.
двадцять четвертого лютого я прокинулась десь пів п'ятої ранку від того, що мені зателефонував син, він в Києві мешкає, і сказав: «Мама, війна. Собирайся їхати к нам». Ну, мама ще не поїхала, мама ще була в Сєвєродонецьку. На жаль, гинуть люди, на жаль, ми втрачаємо наших кращих синів. На жаль, багато людей, в тому числі і я, стала біженкою, втративши все. Я переїхала восьмого березня. Тобто я ще посиділа два тижні в підвалах під обстрілами. Зрозуміла, що, мабуть, кращого нічого не буде. І наполягав і мій син, і мої колеги, то вони мені допомогли виїхати. Моя організація, Благодійний фонд реалізації ідей, ми дуже на, таки активно вели діяльність у місті Сєвєродонецьку. Дуже активно співпрацювали з різними громадськими організаціями, активістами. І ось одна із коліжанок мені запропонувала прийти на засідання робочої групи. Тобто я ще не була її членом. Я прийшла, мені це сподобалось, мені сподобалось те, що можна напряму, скажімо так, спілкуватися з представниками поліції, з представниками влади, якісь питання обговорювати з іншими громадськими діячами. Завдяки підтримці ПРООН ми створили Асоціацію організацій громадянського суспільства Луганської області. Я є членом робочої групи, тобто ми можемо надавати якісь проєктні пропозиції, і потім ми голосуємо, і ми підтримуємо якісь проєкти, а далі ПРООН їх фінансує. Ми дуже об'єдналися з різними організаціями. Пішла співпраця з органами поліції. От навіть зараз, коли ми виїхали до міста Дніпра, ми вже тут з ними зв'язались, бо вони ж самі евакуйовані, наше обласне Луганське управління поліції.
Діяльність робочих груп, вона дає розвиток для громадських діячів, для активістів, бо дуже багато тренінгів проводиться. Я сама беру участь у цих тренінгах, і ми також по лінії ПРООН навчаємо. Дев'ять громад на території Луганської області. Ми такий, ну, цикл тренінгів проводили з проєктного менеджменту. Я виїхала восьмого березня, одинадцятого ми вже відправляли перші посилки. Ну, тобто посиділа пару днів, а що його плакати, нудьгувати, там дивитися е, телеграм-канали, як там е, руйнується наше місто. Хто до нас звертається? Ну, по-перше, це люди-переселенці, які виїхали, скажімо, з Луганської, з Донецької області, або там з Харківської, там, ну, коротше кажучи, де йдуть активні бойові дії. Також до нас звертаються пункти прийому переміщених осіб, до нас звертаються лікарні, до нас звертаються представники різних бригад, там, підрозділів Зе Се У. З наступного тижня будемо відправляти в Донецьку область, це Краматорськ, це Бахмут, це Дружківка, там дев'ятнадцять громад. Тобто для тих громад ми будемо надавати допомогу. Я вірю в наш народ, і далі треба відбудовувати все це. Дуже багато роботи буде. Тому, я думаю, і я буду до цього причетна, і моя організація, і наша громадська спілка, і мій фонд, мережа робочих груп. Тому, ну, мотивація у мене дуже висока. Моя Україна майбутнього – це Україна вільна, це Україна демократична. Я бачу Україну нашу, в якої є верховенство права. І я бачу нашу Україну, в якої людина понад усе. Вірте в себе, вірте в Україну, і Україна переможе.